Скульптура – мистецтво пластичних форм. Скульптура є одним із видів образотворчого мистецтва, який художньо відтворює навколишній світ за допомогою об'ємної форми. На відміну від графіки та живопису, які передають лише враження об'єму, твори скульптури мають реальний об'єм у просторі, отже належать до просторових видів мистецтва. Якою художньою мовою промовляє до нас скульптура? Її основним виражальним засобом є об'ємна форма, втілена в матеріалі. Також до художніх засобів скульптури належать пропорції та силует, які, як відомо, притаманні й іншим видам образотворчого мистецтва. Зазвичай скульптори створюють фактуру переважно за допомогою стеки й різця. Від техніки обробки залежить, чи буде твір гладеньким, чи навпаки, шорстким та рельєфним. За формою скульптура буває кругла та рельєф. Круглу скульптуру можна оглянути з усіх боків, щоб роздивитися деталі. Найчастіше скульптори зображують людей або тварин. Рельєф – це зображення фігури предметів на площині, яке виступає над основою. Рельєфи часто використовують для прикраси архітектурних споруд. За змістом і призначенням скульптура буває станкова, монументальна, декоративна та скульптура малих форм. Станкова скульптура має самостійне художнє значення. Вона експонується в залах художніх музеїв і прикрашає інтер'єри споруд. Зазвичай розміри станкової скульптури наближені до натуральних. Станкову скульптуру скульптор створює на спеціальному станку, звідси пішла й назва. Монументальна скульптура насамперед вражає своїми розмірами. Частіше за все монументальна скульптура – це величні пам'ятники видатним особам чи обеліски та стели, присвячені історичним подіям. Таку скульптуру переважно встановлюють на центральних площах міст. Призначення декоративної скульптури – прикрашати архітектурні споруди, парки та сквери. Вони нерідко стають частиною фонтанів та вуличних ліхтарів. До дрібної пластики належать настільні статуетки, медалі, іграшки, прикраси з коштовного каменю чи дорогоцінних металів.
Сучасну скульптуру виготовляють з найрізноманітніших матеріалів – з металевих дротів та металу, з природних матеріалів та й взагалі з усього, що є під рукою. В українському мистецтві відомим є скульптор Іоанн Георгій Пінзель. Його недарма називають український Мікеланджело. Це людина загадкової долі, що відома своїми дерев'яними скульптурами. Його твори дивують своєю неповторною динамічною пластикою та експресивними образами. Завітайте на сайт Музею сакральної скульптури, щоб дізнатися більше про твори Іоанна Георгія Пінзеля. Активне посилання прикріплено в описі під цим відео. Мистецтво пластичних форм заворажує та дивує. Маючи об'ємну форму, воно здатно яскраво вражати своїх глядачів. Поцікавтесь, які оригінальні скульптури існують у світі. Та діліться в коментарях назвами скульптур, які найбільше вас вразили.